Вітаю, шановні глядачі! Бажаю вам доброго ранку, якщо у вас ранок, доброго дня, якщо у вас день, і доброго вам вечора, якщо у вас вечір. Та приємної вам кави, якщо ви п'єте каву. Я п'ю каву та закликаю вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть, скажіть, про що треба знати, що хочуть сказати духи роду, тим, хто дивиться відео, близьким людям, про що хочуть сказати, що хочуть передати, що хочуть попередити. Ну, тут таке попередження, що на вас агресію чинять. І це щось, погрози, розмови, розмови такі агресивні. Може бути три людини. Це, напевно, стосується вашої роботи. Ці люди до вас можуть щось писати, приємне щось, підлещуватись можуть. Дуже обговорюють вашу зовнішність, красу, як ви виглядаєте. Це можуть бути родичі, ваші друзі дитинства також. Угу. Щось говорять, це, напевно, друзі дитинства. Щось говорять про те, що які ви були у юності. І в них, ну, злість їх бере, що ви з собою зробили, які ви вправні, які, як ви працюєте. Їм від цього боляче. Вони хочуть зіпсувати <clears throat> вам, щоб у вас нічого не виходило, не вийшло.
Заперечую, повністю знімаю ці всі порчені програми, всі прокляття знімаються. Заздрість, злість, всі негативні програми знімаю. Прошу вищі сили допомоги. Відкрийте всі шляхи і дороги на гроші, на роботу, на прибутку. Прошу, допоможіть, одведіть, одверніть всіх, хто зла бажає. Всі, хто агресивно думає, говорить, чинить агресію щодо того, хто дивиться відео. Одвертаю всю цю агресію, повертаю назад тому, хто це робить. Хай з ними все це станеться. Буде так і так. Буде так і так. Так, що ще треба знати? Ну, тут попередження про те, щоб ви не вірили жодному слову. Оці люди з дитинства, вони вже давно з вами як-то відрізані від вас і бажають зла. От щиро, від усього серця кристалічного зла. Тож, будь ласка, не, під, не, не йдіть них на поводу, вони можуть говорити якісь приємні слова, як вони вражені, щось там. Це все неправда. Краще не відповідати з ними, не контактувати. Скажіть, допоможіть ще, ще про що треба знати тих, хто дивиться відео, близьким людям, що хочуть сказати духи роду, що хочуть передати. Ну, тут говорять, що чинили магію на ваші фінанси, напад був крадник, переклад вам свої борги, а ваші блага собі забирав хтось. От, і духи говорять так, що йдуть зміни на краще. А, до речі, говорять ще, що коли магічний вплив, може, ви е, відчуваєте біль, голова болить. В, в, може бути ще один такий напад, але ви відстоюєте себе, робіть те, що ви робите. Може, ви ставите якісь, коли люди відвідують храми, сорокоусти, замовляйте, будь ласка, щоб за вас молилися, правильно, так. І Чисточки якісь, може, ви дивитесь в інтернеті, в Ютубі, або самі, або звертайтесь до майстра, робіть. Вам вдасться відновити свої фінанси, бо тут дуже-дуже сильно напав. Мені йде якийсь чи чоловік. Це може бути і жінка, але у них психічні розлади. От, і вони, ну, ця людина використовує людей. Заперечую весь негатив, убираю і використовую магію, стягую ресурси з людей. Заперечую, убираю, знімаю всі крадніки, стяги, порчі і прокляття убираю. Відкриваються всі шляхи і дороги на гроші. Повертаю все, що було стягнуто назад, вертаю людям, тим, хто дивиться відео, близьким людям. Так, дуже хороші карти. Тут іде повернуто буде все, що було забрато. Енергія, сили, також відносини, бо там могли втручатися у відносини, у ем, навіть як крадник на щасливу долю, от чоловічу, жіночу, щасливу долю. От. Тут янголи-охоронці виходять на захисті. Я прошу, допоможіть вищі сили, янголи-охоронці, духи роду, захищайте. Всі, хто дивиться відео, близьких людей, не на мить не лишайте, де буде захист міцний. Поверніть всі фінанси, відносини, здоров'я, любов, щасливу долю, чоловічу, жіночу. Поверніть все, що було стягнуто тому, хто дивиться відео, близьким людям. І одведіть, хай по колу ходять вороги, більше до того, хто дивиться відео, близьких людей не доходять. Повністю відновлюється здоров'я, енергії, сили, краса, молодість, фінанси, любов повертаю тому, хто дивиться відео, близьким людям. Ніщо не заважає бути щасливими, здоровими людьми. Відкриваються всі шляхи і дороги на щастя, на любов, на гроші. Буде так. Дорога легка, двері всі відкриті, буде так і так є. От такі попередження, попередження і те, що має бути все у вас гаразд, налагодиться. І зараз пішов такий сніг гарний. Прошу вищі сили, як цей сніг покриває землю. Нехай так покриє всіх, хто дивиться відео, близьких людей. Грошима, любов'ю, щастям, здоров'ям, успіхом і вдачею. Буде так.
Принесе радість, буде так. Так, і є питання від глядачів, це на питання на загальний розгляд за донат на любу суму. Давайте подивимося, чи йде на того, хто запитує, магічний негатив. І чи впливає це на здоров'я. Скажіть, допоможіть, чи йде на того, хто запитує, магічний негатив, і чи впливає це на здоров'я. Так, вам роблять негатив, перекладають, на здоров'я впливає. Ще ставлять таку програму морочену, ух, і на гроші це впливає, і щоб ви були під мороком, не розуміли, щоб не зрозуміли, що відбувається. Майстер робив. Три майстра. Ух, це сильно повторили. Це повтор. Повтор програми. Е, і ще на майбутнє, ще на майбутнє, ось теж замовлено. І знов, щоб ви були пригнічені, щоб у вас не піднімались руки, щоб ви не займались своєю справою. Це може бути конкуренти. Заперечую. Агресія заради агресії, до речі, так. Ще як то, щоб ви не були щасливі, не раділи. І хочуть, щоб марніли, щоб не було такої краси. Ну, це магічний напад. Заперечую, повністю знімаю всі переклади, скиди. Чужої карми, переводи чужої карми знімаються, повертаються назад тому, хто ставив, хто робив, не на переклад, на них самих. Буде так і так і є. Ця людина може вас знати із юного віку. Заперечую весь негатив, убираю. Відсікаю повністю всі порчені програми більше не працюють. Все погане, все лихе, що вам робили, повертається назад тому, хто робив. Хай з ними все це відбувається. Вам повертаю здоров'я, енергію, молодість, красу, фінанси. Знімаю мороки, аморочені програми, повертаю вашу свідомість. Буде так і так є. Відкриваються всі шляхи дороги. Відновлюю свідомість.
Так і так є. Дорога легкі двері відкриті. Дорога легкі двері відкриті. Повертаю всі фінанси, здоров'я, енергію, сили, відновлюю, убираю всі порчені програми, більше не працюють, очищаю дім, енергетичний, фізичний простір того, хто дивиться відео. Від хвороб, від розладів нервових повертається все назад, тому хто скидав, хто перекладав, буде так і так і є. Усю зайву вагу повертаю назад, тому хто скидав, усі порчі, прокляття. Не буде все сказане, здійснено, так буде. Угу. Це треба ще пізніше буде вас <clears throat> чистити. Вони, люди маньяки, тут вийшли карти такі, давно вже як то втручаються в вашу долю. Вам по долі бути щасливою людиною. Тут все буде гаразд, всі мрії здійснюються. Дуже хорошо. От, тільки треба захист, щоб відновився. Все буде добре. Зараз я маю завершувати. Дякую вам за увагу. Нагадую, що можна записатись на індивідуальний прийом, номер вайберу, телеграму є в описі під відео. Також можна писати питання на загальний розгляд за донат на любу суму. Це така допомога всім, хто потребує, у кого важка ситуація, підтримка. От. Також бажаю, щоб всі ваші плани, наміри здійснилися без перешкод. Всі шляхи і дороги легкі, двері для вас всі відкриті, і всі мрії, мета, все, чого ви прагнете, приходить легкими, радісними шляхами, без перешкод. Буде так і так і є. Браю всіх, хто заздрить, хто зла бажає, відсікає всіх ворогів, більше чіпати не зможу.
Відкриваються всі шляхи і дороги на щастя, на любов, на гроші. Так. От. І нагадую, не забувайте, якщо ви бачите, збирають для військових на дрони, на автівки, на лікування. Допомагайте, будь ласка, їм треба підтримка. Одна, дві, десять гривень, хто скільки зможе, особливо гарно щодня. От, і бажайте їм а, вдачі, успіху, здоров'я. Енергетично прям посилайте підтримку. Добре, дякую за увагу. Бажаю приємної кави і до зустрічі!